Пане Антоне, справді, чи є такі занепокоєння? Ну, як ми зрозуміли, у ворогів вони завжди є, однак чи є підґрунтя для них, усвідомлюючи, наскільки це важка операція, яка не може обійтися без втрат, форсування такої великої річки, як Дніпро, і зважаючи на те, що ми бачимо на відкритих мапах Deep State, не стільки багато там військових ворожої армії на лівому березі Дніпра очікують начебто наші сили, то чи є у них взагалі підґрунтя, аби вважати, що буде ось це форсування Дніпра?
Ну, я думаю, все-таки, що форсування Дніпра ближче до зими мало ймовірно. Ну, в принципі, ми і влітку це не змогли зробити. Ну, реально, в нас, мабуть, на це сил не вистачає. Інша справа, що якщо росіяни нічого там не будуть робити, то можна буде там якось виходити якимись локальними десантами, десь щось висаджувати. Тобто вже ж декілька місяців тому, пам'ятаєте, були такі декілька тижнів, коли ми всі обговорювали створення, ну, такого свого плацдарму біля Антонівського мосту. Тобто, ну от щоб такі плацдарми не з'являлися в інших місцях, або ж той такий Антонівський плацдарм не розширювався, звичайно, що росіянам треба щось робити, ну, щонайменше мінувати, ну і, звичайно, там робота ведеться, тобто по всіх там плавнях, по всіх островах, там з росіянами постійно проводяться якісь бої, і, звичайно, що вони так само будуть проводитися і взимку, просто що, звичайно, що взимку це буде робити, ну, набагато важче для обох сторін. Хоча я згадую якраз от минулий рік, от якраз десь тоді в грудні, в середині грудня, там були такі дуже запеклі бої якраз на островах, здається, Великий Потьомкінський, чи якось так він називається. І там от було багато втрат у росіян. Тобто навіть попри те, що буде зима, буде холодно, все одно щось там буде. І росіяни, звичайно, до цього готуються.
Пане Антоне, от за роботою вимушений все ж таки віддивлятися, відстежувати усю пропаганду ворога, і вони постійно говорять про те, що звільнять, як вони говорять, нашу Херсонщину на правому березі Дніпра, і, зокрема, обласний центр Херсон знову ж таки планують захопити. Те, що вони мінують там все так ретельно, означає те, що вони все ж таки вже втрачають сподівання і надії на повернення на цей правий берег Дніпра українського.
Ну, я думаю, що як ми не можемо форсувати Дніпро, так само і вони тепер не можуть форсувати Дніпро, тому це такі заяви просто для внутрішньоросійського використання, тому що, ну, формально за їхньою конституцією це ж їхня територія.
Угу.
Тому, звичайно, що там, як би війна не закінчилася, вони там ще довго і, і нудно будуть згадувати, там, що Херсон їх. Ну, але це такі фігури речі російські, і якогось стосунку до реальності це немає.
Ну і що стосується мінування різної диверсійної роботи, вона проводиться і з нашого боку традиційно. Мелітопольські партизани підірвали ворожий потяг. Про це повідомив мер міста Іван Федоров. Цей потяг щодня возив із Криму до Мелітополя та Дніпрорудного боєприпаси та паливо, а у зворотному напрямку пошкоджену техніку та награбоване майно. Внаслідок контрольованого вибуху пошкоджено сто п'ятдесят метрів залізниці та тепловоз. Бачимо, пане Антоне, що, на щастя, останнім часом більше і більше таких приємних новин е, надходить із залізничних сполучень, які поки що контролює ворог. І, до речі, з'являються новини про те, що цей самий ворог готує нові шляхи постачання до фронту безпосередньо та до різних інших районних центрів, які поки що також контролює. Отже, це що ці новини про те, що будують росіяни нові залізничні сполучення та автосполучення, це новини про покращення логістики своєї чи готовність до того, що якась та чи інша вітка невдовзі не буде під контролем росіян? На вашу думку, як вважаєте?
Ну, скоріш за все, вони так само гарно бачать, що відбувається на фронті, чудово розуміють, що якщо ми будемо починати підходити до Токмака, то будуть у них проблеми на певних інших ділянках. І тому, звичайно, що починається це будівництво нових залізничних сполучень. Ну, знову ж таки, чим ближче ми будемо до моря підходити, тим у них буде більше проблем з оцим утриманням і Маріуполя, і всіх тих міст, і, власне, всього цього сухопутного коридору до Криму. Тому, в принципі, це дуже логічно, що вони зараз починають робити якомога більше доріг, таких, іноді навіть дублюючих, просто для того, щоб коли в Україні з'явиться можливість там діставати по одних гілках, а у них вже збудовані якісь там нові маршрути. Те, що вони це будують, ну це дуже логічно і, ну, будемо відверті. У них є цілі ці е, залізнодорожні війська, це прямо цілий рід військ. Тобто їхнє завдання якраз от робити якомога більше доріг, якихось там нових мостів, якихось там тимчасові дороги, знову ж таки нові такі тимчасові дороги залізного значення.
Угу.
Все це вони роблять. І, ну, це дуже логічно, на жаль, і, мабуть, поки що ми не можемо туди дістати. Ну, з іншого боку, чим більше вони будуть користатися такими залізничними сполученнями, це значить, що десь будуть зупинятися той чи інший тепловоз, значить, десь буде там якась нова сортувальна станція, значить, по ній можна буде відпрацьовувати. Ну, значить, буде просто більше цілей.
Зрозуміло, що кожен залізничний вузол є такою законною ціллю Сил оборони України. Однак стосовно якості ось цих нових або свіжозбудованих, або відремонтованих доріг, пане Антоне, от сьогодні з'явилася інформація, відео там на пропагандистському РІА Новості про те, що запустили відремонтований міст на повну потужність, ось цей так званий Кримський міст, який сполучає наш півострів із Росією. І цікаво, що вони свій графік, який собі поставили на початку після бавовни на тому ж самому мосту, вони його перевершили на, здається, вісімнадцять днів. Чи можна говорити про якусь якість у такій квапливості з боку росіян?
Ну, в крайньому випадку, значить, якщо вони будуть бачити, що є якісь проблеми з якістю, значить вони просто обмежать рух цивільними, цивільних людей цим мостом. Тобто всі військові грузи, так чи інакше, вони цим мостом тепер проводити будуть сто відсотків.
Угу.
Ну, власне, вони це і так роблять.
Угу.
Тому, ну, там, намагатися сподіватися на те, що там буде якась не така якість і воно само впаде. Ну, я просто нагадаю, як ми себе так само заколисували такими думками про те, що, мовляв, не можна збудувати міст, що там збудуєш, а потім його там щось змиє, чи він там сам впаде. Воно само не впаде.
Ну, все ж таки, кажуть, думка матеріальна, і будемо старатися і підтримувати Збройні Сили України, і своїми думками робити все для того, аби, ну, все ж таки, якщо звалиться, буде не зайвим, я вважаю. Пане Антоне, сподіваюся, ви зі мною погодитеся. А стосовно засобів уражень, які у нас завдяки підтримці Заходу, завдяки підтримці партнерів з різних інших регіонів світу, є такі сподівання, що і з'являться все ж таки засоби, які зможуть нарешті занурити Кримський міст у воду. І ось першу партію далекобійних ракет джі ел ес ді бі для «Хаймарс» планують відправити в Україну найближчим часом. Американська компанія Boeing спільно з Saab завершує підготовку ракет, призначених для України, а також нових пускових установок для цієї зброї, як повідомив старший директор Boeing. Замовлення на, на ракети було розміщено у США ще у лютому дві тисячі двадцять третього року, і джі ел ес ді бі – це керована ракета, яка поєднує в собі планерну авіаційну бомбу малого діаметра з ракетним двигуном від реактивного снаряда ем двадцять шість. Такі ракети вражають ціль на відстані до ста п'ятдесяти кілометрів в залежності від модифікації, а запускати їх можна з пускових установок «Хаймарс» та ем двісті сімдесят. джі ел ес ді бі значно дешевший за стандартну ракету для «Хаймарс», всього сто шістдесят вісім тисяч доларів проти одного мільйона. Пане Антоне, ось до вас таке просте питання. У чим користь, окрім економії, порівняно із звичайними е, засобами ураження для «Хаймарс», які вже маємо в Україні?
Просто розширюємо таку, ну, набір засобів ураження росіян, і знову ж таки, на сто п'ятдесят кілометрів. Ну, звичайно, що до Кримського мосту поки що не дістаємо. От, але по якихось тилових частинах росіян спокійно можна діставати. Тобто там же ж і за Донецьком, там і біля Луганська, там є дуже багато таких дуже цікавих і полігонів, і їхніх складів. От можна буде ще раз по них попрацювати. Тобто росіяни, звичайно, там як якось відтягнули ближче до кордону. Знову ж таки, якщо вони навіть будуть робити оці нові залізнодорожні сполучення, можна буде так само кудись туди відпрацювати. Ну, цілей вистачає, знову ж таки, сто п'ятдесят кілометрів, ну це прям дуже гарно розширює можливості для відпрацювання російських цілей. А там, може, десь у росіян щось не вдасться, вчасно щось кудись не довезуть, і там вже можна буде скористатися цим саме на фронті.
Що стосується деталей таких дрібних, хочеться більш заглибитись у них, пане Антоне. Ось авіаційна бомба, це суміш ось цієї керованої ракети, бомба разом з ракетним двигуном. Отже, можна називати аналогом таким собі ось тих самих кабів, так, керованих авіабомб, які росіяни запускають. І чи можна говорити, що наближається цей засіб ураження за своєю траєкторією до ракет балістичного рівня, що балістичної траєкторії, що дозволяє говорити про не таку легку е, можливість їх збити у майбутньому?
Ну, давайте так, я не спеціаліст з ракет, але все-таки, якщо вони керовані, то, можливо, вони там прямо і не дуже все-таки балістичні. Я думаю, що все-таки треба питати, ну, спеціалістів з ракет про це, і вони там точно про це скажуть. Ну, давайте подивимось, хай їх, в принципі, довезуть, подивимося, як їх використовувати, чи може проти них там працювати російське П П О.
Угу.
Так само поки що не зрозуміло, чи дійсно вони будуть літати аж на сто п'ятдесят кілометрів, з якої конкретно дальності ми можемо їх запускати. Тобто ще багато таких теоретичних питань, тому що, в принципі, зброя ця, як ви бачите, нам коли про неї говорили, це, здається, ще було десь на початку цього року, і ми тоді сподівалися, що це буде такий собі геймченджер. Ну, як бачите, його довелося дещо чекати. Я думаю, що навіть для розробників цих ракет зараз буде дуже цікаво подивитися, чи дійсно це така пряма вундерваффе, і чи дійсно воно допоможе на фронті. Ну, знову ж таки, чим більше чогось великого з великою вибуховою потужністю, тим краще. Ну, зараз будемо дивитися, як воно буде працювати на практиці.
Сто відсотків. І дуже цікаво дізнатися, можливо, ви, пане Антоне, знаєте, ось ці вундервафлі, як ви зазначили, е, яка кількість можлива у запуску за один раз, за один залп ось цього Хаймарсу? Тому що от ми незадовго до нашого етеру спілкувалися з колегами, так, що стосується таких більш далекобійних засобів ураження, які вже є в наявності в Україні по типу Storm Shadow, так, звісно ж, це про е, крилаті ракети зараз мова йде, то вони запускаються з літака. Що стосується засобів ураження земля-земля, так як у цьому випадку, то хотілося б побачити, щоб був такий масовий, масований залп, не так як у випадку із крилатою ракетою, коли запускають одну-дві штуки за раз.
Ну, слухайте, ми не знаємо, я ж кажу, як конкретно вона буде літати. Тобто, як конкретно будуть росіяни відстежувати, звідки вона запускалася, траєкторію, чи може буде відпрацьовувати П П О і тому подібне. Можливо, прямо з цілим залпом нам і не треба вистрілювати, просто точково обирати цілі, на які росіяни не встигають відпрацьовувати. Тобто, по якихось там засобах П П О може відпрацюють якраз літаки з Харм вісімдесят вісім, і потім на цій звільненій від П П О території можна буде спокійно відпрацювати однією бомбою. Якщо вона дійсно дуже точково може влучати, то в принципі такий пучок ракет запускати і не треба. Просто одну дуже керовано.
Ну і сьогодні зранку, як ми розуміємо, якісь невідомі добродії запустили також не так багато засобів ураження. Тривожний ранок видався сьогодні поблизу російського Сочі. Росіяни зойкали і фільмували вибухи над поверхнею води. А в Міноборони Р Ф тим часом відзвітували про нібито два збитих безпілотники над акваторією Чорного моря. Водночас у місцевих пабліках повідомляють, що в Адлері чули кілька вибухів і в деяких місцевих жителів зникло навіть світло. Давайте почуємо, побачимо, як це було.
Не долетел.
Ну, пане Антоне, якщо не помиляюсь, це вже не прецедент. Вже раніше були е, випадки, коли е, у Сочі страждали гелікоптери Російської Федерації, повітряно-космічних військ, ворожого війська. Що ж це було, якщо не долетіло? І розуміємо, бачимо, що це було зранку, вже в світлу пору доби. Це якась пристрілка чи просто черговий такий етап боротьби із ворогом?
Ну і те, і інше, ну цього разу не долетіло, в інший раз долетить. Просто що цього разу ми це бачили, власне, вдень, тому що здебільшого ми коментуємо якісь безпілотники, це щось вночі, кудись летить, десь щось там гупає. І от, власне, це все, що ми знаємо про якісь атаки українськими безпілотниками. Тут дуже красиво зранку так прилетіло, ну не долетіло, але знову ж таки, це значить, що чимось збивали, це значить, що якийсь російський розрахунок П П О там повинен чатувати і вдень, і вночі на всі ці безпілотники, намагаючись врятувати російські об'єкти в Сочі. Це значить, що це, можливо, це те саме П П О, якого росіянам буде там десь не вистачати, наприклад, під тою ж такою Авдіївкою. Це значить, що десь на тому ділянці фронту може спокійно працювати український безпілотник і коригувати артилерію. Оце треба дивитися в такому, мабуть, великому контексті всі ці події. Ну, звичайно, що тут не долетіло. Іноді долітає. Але, знову ж таки, ну, ми чудово розуміємо, що статистика по безпілотниках, ну, от ми радіємо статистиці по нашому збиттю російських шахедів. Ну, от, мабуть, десь така сама статистика і у росіян по збиттю наших безпілотників. Тобто запускають їх багато, долітають вони іноді. Ну, от цього разу не долетіло.
Тобто, зважаючи, пане Антоне, на те, що ми говоримо, що в Російській Федерації здебільшого і з Радянського Союзу П П О, є деякі зразки більш новітні, все ж таки вони там наближаються до якоїсь такої цифри у вісімдесят-дев'яносто відсотків збитих цілей, так?
Ні, ну, звичайно, що для звичайного П П О збити звичайний тихохідний безпілотник – це, ну, формально не проблема, просто що ніхто ж не знає, де конкретно воно з'явиться, коли конкретно, і, ну, бувають іноді, звичайно, що долетить і все-таки зможе знести.
Угу.
Але більшість, звичайно, збивати буде. Так само, як і ми збиваємо більшість цілей.
Ось останнім часом дуже багато новин з'являється в контексті Чорноморського флоту Російської Федерації. Він починає перекочовувати з однієї бухти в іншу. Ми пам'ятаємо, що певна кількість військових кораблів перекочувала якраз таки з Севастополя в Новоросійськ. І є якісь новини у контексті можливої їхньої дислокації у грузинському Сухумі.
І ми розуміємо, що ця відстань, яка, в принципі, згідно із заявами наших політичних оглядачів, еліти, вершків нашої політичного, нашого політичного керівництва, до прикладу, зараз, цитуючи Подоляка, можна згадати, що він говорив, що у нас вже є засоби ураження або тестуються засоби ураження із дальністю дії тисячу кілометрів і далі. Чи можемо ми побачити такий етап цієї війни, пане Антоне, коли ми вражаємо російські кораблі у порті, у порту Сухумі в Грузії в майбутньому?
Ну, давайте так, якщо ми вже долетіли до Сочі, то, в принципі, вже тоді можна щось долетіти, якийсь безпілотник, в принципі, і до Сухумі. Але, знову ж таки, там так само буде стояти якась система П П О, вони так само будуть щось чекати. То, що Подоляк каже, що є якась ракета вже на тисячу кілометрів, знову ж таки, от Подоляк точно не технічний спеціаліст, я взагалі не знаю, чого він коментує сучасні розробки українських ракет. Тобто, от коли долетить щось, тоді ми будемо це слухати від військових. Подоляк – це такий самий коментар того, що він там десь прочитав, чи хто йому, хтось йому там щось сказав, і він потім це починає оце виносити, ну, на велику публіку. Нащо взагалі знати росіянам, над якими конкретно ракетами ми працюємо, яка у них там дальність, я не знаю, але знову ж таки, ну, у нього навіть посада дивна, і чому він це коментує, мені не зрозуміло.
Ну, є люди, які профільні в цьому питанні, також хотілося б обговорити їхні слова із вами, пане Антоне. Ось армія Р Ф ризикує втратити свої бойові кораблі, і це перевищує бажання Москви блокувати український експорт Чорним морем. У цьому запевняє і впевнена розвідка Британії. Вони пишуть про те, що Росія вже подвоїла свою оборонну позицію після літніх ударів по Чорноморському флоту. Як ви вважаєте, в майбутньому, пане Антоне, чи можуть вони взагалі закривати очі на те, що там курсує так званим зерновим коридором за фактів їхньої неспроможності якось цьому протидіяти?
Ну, вони вже змушені закривати, тобто вони чудово розуміють ціну питання, що, звичайно, там можна направити там ледь не всю свою флотилію з якихось малих торпедних катерів чи щось таке, все в бік Босфору, контролювати там кожний танкер. Просто що рано чи пізно їх почнуть вибивати якісь українські дрони, потім це все треба десь ремонтувати. Ну і ціна питання того, щоб зупинити український транзит, це втрата частини російського флоту, можливо, навіть втрата назавжди. Можливо, ця ціна для них дещо не, не така співставна, як нам би хотілося, тому вони на цей шлях не йдуть. Ну і знову ж таки, ми так само до цього дуже довго йшли, дуже довго намагалися якось їх підбити. Мабуть, після декількох, можливо, не завжди красивих, медійно вдалих атак, але все одно вони чудово розуміють, що до них тепер можуть дотягатися, і тому вони тепер переховуються в своїх портах. Ну, власне, з нашого боку ціль досягнута.
Ну і наче в підтвердження вашим словам, справді ось з'явилася новина про те, що черговий караван із трьох суден прямує до портів Великої Одеси. Про це повідомляють наші колеги із «Економічної правди». Серед суден, які прямують до портів, є один дедвейт на дев'яносто, майже дві тисячі тонн. Така саме вага, яку може перевозити цей це судно. І як ви вважаєте, яка доля може спіткати ці великі кораблі, пане Антоне? Ми пам'ятаємо випадки, коли вже росіяни і висаджувалися, і десантувалися на один із суховантажів для того, аби перевірити документи. Тоді, до речі, все обійшлося мирно, перевірили, відпустили, показали, що вони такі спроможні, як то кажуть, і кораблі собі далі курсували своїм шляхом. Як буде цього разу, як вважаєте?
Ну, я буду сподіватися, що спокійно тепер налагоджено цей маршрут, постачання, скільки там вантажопідйомність цього судна, це вже інша справа. Тобто ми бачимо, що щось вже може проходити. І до того вже було показано росіянам, що якщо ви починаєте чатувати на такі суда десь біля Босфору, то ви можете натрапити на якийсь український дрон. Росіяни це чудово зрозуміли, а втратити якийсь там певний Василь Биков чи ще якийсь свій військовий корабель просто для того, щоб так красиво проконтролювати якийсь там суховантаж з чимось, ну, воно, мабуть, того не варте, тому вони декілька разів намагалися щось контролювати, декілька разів їх атакували дронами, після цього диспозиція стала для них зрозуміло, і вони, мабуть, від цих ідей якось відійшли.
А ось ви згадали про Бикова, пане Антоне, і згадалося мені також один із епізодів нещодавніх, що стосується Чорноморського флоту ворога. Там говорили, взагалі у мережах ширяться такі чутки, начебто Російська Федерація починає перефарбовувати свої кораблі, до прикладу того самого Павла, Павла Державіна, так, начебто їх маскують під інші кораблі іншого типу і так далі. Навіщо це робиться, якщо це підтверджений факт, якщо ви можете його підтвердити?
Ну, здається, про це писали ще минулого року, що дійсно вони там якось намагаються заграватись з фарбами, можливо, вони ж все-таки отримали там декілька перших наших моделей дронів, можливо, вони там проаналізували, які конкретно камери використовуються, і якось намагаються от потім обходити цими іншими фарбами якісь налаштування камер чи щось таке. Ну, знову ж таки, їм треба щось робити все-таки, щоб якось там бути непоміченим навіть для супутників, або навіть щоб просто люди, які починають фотографувати їхні суда з землі, щоб вони там одразу не змогли це перекидати Україні, тому давайте там якось замальовувати номери, давайте там якось замальовувати чорними, здається, фарбами частини своїх значить, кораблів, щоб якось, можливо, так само не було дуже зрозуміло, що це конкретно за корабель. Ну, вони намагаються якось там контрдиверсійна така от боротьба російського флоту проти того, як його можуть помітити з берега, чи з супутників, чи, можливо, з камери того ж таку дрону. Ну, знову ж таки, треба щось робити, щоб вижити, тому вони це роблять.
Ну і ось буквально щойно з'явилася заява е, одного із речників В М С України. Дмитро Плетенчук заявив про те, що окупанти залишили у Севастополі кораблі, яких їм не шкода. Решту забрали у Новоросійськ, Феодосію та Керч. Тобто е, бачимо, що поступово готується, я так розумію, черговий жест доброї волі росіян у Криму. Все ж таки ще вони залишаються, як бачимо, Феодосії та Керчі. Та все ж, Севастополь, здається, колиска історична ось цього російського флоту, вже так повелося.
Е, що це означає, пане Антоне? Вони не можуть забезпечити нормальне існування своїх кораблів саме в цій бухті?
Ну і не тільки в цій бухті, тобто вже було декілька атак і в бухті, і на виході з бухти, і вони чудово розуміють, що ну, набагато дешевше для себе просто кудись завести якомога далі і там сподіватися, що, можливо, там десь під Новоросійськом, чи, як ви кажете, під Сухумі, атаки на них не буде. Знову ж таки, ну, вони чудово розуміють, що ціна питання – це втрата флоту. Якщо вже починає прилітати такі ракети, як Storm Shadow, власне, в будівлі флоту, то чому б наступні ракети не прилетіти прямо в пірс або там десь біля пірсу, де буде стояти якийсь наступний російський корабель. Вони це так само чудово можуть прорахувати, тому, звичайно, що найцінніші кадри вони будуть виводити кудись подалі. Ну, але, знову ж таки, навіть те, що лишилося, можна спокійно топити, щоб ці всі ці розмови про те, що Севастополь – це город русських моряків, власне, звести на нівець і просто все російське там втопити.
А якщо вони бояться втратити цей свій Чорноморський флот, пане Антоне, Антоне, чому він взагалі їм потрібен? От кажуть, що автомат, автомат потрібен для того, щоб з нього стріляти, так, і він поки стріляє, його тримають в руках. Якщо, вибачте, толку вже з цього флоту через те, що його постійно хтось вражає, незрозуміло хто, звісно ж, немає, і ми його не випускаємо при цьому з бухти, навіщо він їм? Чому вони не відмовляться? Це якісь просто е, боязнь втратити стосовно своєї репутації у світі, якої вже, як здається, немає давно. Чи, можливо, якийсь фетиш, чи, можливо, якийсь страх е, здатися більш слабкими саме у морській компоненті порівняно із Туреччиною. Як вважаєте?
Ну, дійсно, можливо, це їхні фантомні імперські болі, там, пам'ятаєте, ці цитати про «нема в Росії більше друзів, окрім армії та флоту». Ну, армію ми бачимо на полі бою, а флот ми бачимо тепер повинен ховатися від українських дронів, дронів країни, у якої у самої, власне, флоту нема. Ну, що їм робити? Флот у них є, все-таки якось вони повинні його використовувати. Скажімо так, війна закінчиться, флот залишиться, або принаймні то, що від флоту залишиться. І все одно з флотом можна іноді виходити там в Середземне море, проводити там якісь навчання, щось намагатися показати тим таки натівцям, американцям і тому подібне. Тобто флот, звичайно, що потрібен, але просто що флот повинен вміти себе захистити і, ну, повинен нести хоч якусь, власне, ціль. От ціль флоту цього разу була там якось кошмарять українські е, приморські міста. Ну і ми бачимо, що дійсно, власне, з оцих пускових установок «Калібр», які встановлені на російські кораблі, вони кошмарять Одесу, вони кошмарять всю Україну і тому подібне. Тобто в цьому плані, ну, флот якусь роль відіграє. Тобто, звичайно, що, можливо, ще хотіли там висадити десант. Ну, це стало одразу зрозуміло там в перші ж тижні, що з цим нічого не вийде. Ну, тоді давайте там якось займатися, можливо, логістикою там до Маріуполя, Бердянська. Тобто, ну, щось таке все-таки флот робить, тобто робити вигляд, що прямо флот їм не потрібен. І тепер що? Ну, закривати повністю всі свої чорноморські порти і Ну, як без флоту? Тобто це все одно так чи інакше імперія, тобто флот буде, тому що просто тому, що це ще один рід військ, навіть якщо ви не втратите цю можливість виробляти якісь більш-менш сучасні кораблі, то так чи інакше можна буде там їх типи цих кораблів продавати іншим країнам, налагоджувати з ними там якусь дипломатію, ну і залишатися, принаймні, або думати, що ти на рівних з великими державами, там на кшталт Китаю чи Америки.
Угу.
Тобто флот їм потрібен. Ми ж так само будуємо свій флот. Чи це буде москітний флот, чи інший, це вже інше питання. Але якщо у вас є вихід до моря, то вам флот потрібен.
Угу. Ну, дуже згадуються ось нещодавні події, коли росіяни застосували головний аналоговнєтний такий засіб захисту від дронів. Вони просто свої старі кораблі залишали як засоби перехоплення, як якісь шматки скель і так далі. Сподіваємося, що побачимо увесь Чорноморський флот у такому вигляді невдовзі. Я ж дякую вам, пане Антоне, за те, що долучилися до нашого етеру. З нами на прямому зв'язку був Антон Павлушко, аналітик міжнародної розвідувальної спільноти «Informnapalm». Дякую вам.
Вам теж.